Будемо аналізувати прогноз погоди, адже в Україну йде похолодання, пониження температури та опади. Чого ж чекати від погоди найближчим часом? Ми запитаємо у синоптикині українського гідрометцентру Наталії Птухи. Пані Наталія, мої вітання вам.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, поясніть, будь ласка, чого очікувати від погоди найближчим часом, тому що я вже з дому не виходжу без телефону і прогнозу погоди, бо вона настільки оманлива, іноді сонечко десь там пригріє і здається, все буде тепло впродовж усього дня. А ні.
Та ще й мінлива.
Угу.
Так, ви абсолютно праві в тому сенсі, що дійсно навесні погода дуже мінлива і особливо в ранкові години може бути ще доволі прохолодно, а ось вдень вже, якщо сонечко пригріває, то дійсно вже навіть комфортно, може бути дещо жаркувато в порівнянні з ранковою погодою, якщо ти вдягнувся тепленько. Тому треба відповідно вдягатися так, щоб можна було корелювати і коригувати оці нюанси. Основне, що можу сказати, зараз до території України надійшли атмосферні фронти з північного заходу. Вони надійшли і принесли з собою, як ви бачите, більше хмарності часом, подекуди опади. І опади очікуємо також ще і завтра в нас у західних областях, частково Одеській, Вінницькій та Житомирській. Це будуть великі опади, це дощі все ж таки будуть, але в Карпатах та на Закарпатті там навіть можуть бути помірні дощі. Тобто це не попередження якесь, це просто якби в межах таких допустимих до небезпечних явищ, але помірні, в принципі, більш відчутні. Але решта території залишається в нас без опадів. Проте надалі на вихідних цей фронт буде зміщатися у східному напрямку, але його інтенсивність буде втрачатися, синоптичною мовою ніби як розмиватися він буде, і тому опадів буде менше, але вони будуть такі локальні по всій практично території України. Місцями можуть бути ось ці невеликі короткочасні дощі і навіть окремі грози. Окремі грози будуть тому, що вже з вихідних все ж таки погода знову почне, саме температура почне підвищуватися. Ось зараз найпрохолодніше в нас сьогоднішній день і ніч на 5 квітня буде прохолодною, всього 1,8 тепла по території України, а по північних областях місцями навіть 0,2 морозу. А в денні години очікуємо.
Пані Наталя, але варто зазначити, що похолодання більш-менш в центральній частині України, тому що я родом з Одещини і спілкувалася сьогодні з батьками, і вони кажуть про те, що там до плюс 20 і сонячно.
Так, дійсно, я ж одразу і надалі говорю, що денна температура по території України 11-18 найближчими днями, в принципі, як і сьогодні, але по саме південних областях до 20 градусів ще залишаються такі показники. Але з початком наступного тижня по всій території України вже підвищення температури, припинення опадів, більше сонця і денні показники становитимуть вже знову 17-22 градуси.
Дякуємо вам, пані Наталя, дуже чекаємо.
Буде весна. <laughs> І є весна.
Наталія Птуха, синоптикиня українського гідрометцентру, була з нами на зв'язку.